А ти все мариш тим айфоном? Чи про автівку нову всі твої думки? А може, мрієш засмагать десь за кордоном? Ну, щоб подалі бути від війни? Чи врешті-решт ти переглянув життєві цінності і сенс життя на власні очі не раз бачив, як гинуть люди, руйнуються міста. Так, це війна, справжня війна, не та, яку ти бачив у кіно. І про цей жахливий лютий не забуде вже ніхто.
Сергій Олійник став переможцем поетичного конкурсу, який було оголошено серед фахівців компанії «Ferrexpo» до Дня Незалежності України. Його вірш «А ти все мариш тим айфоном» набрав найбільшу кількість голосів від працівників компанії. Це не перший поетичний твір Сергія.
Насправді, віршів дуже багато. Ну, вони е, у стилі реп, наложені на музику, пишу музику, пишу вірші. На українській нещодавно почав. Так, було важкувато перелаштуватись, але можна робити. Е, написав вірш дуже просто. Е, Я зібрав усе докупи, як спілкувався з людьми з міста Київ, Дніпро, які у них були раніше пріоритети і як ход війни е, змінив погляди людей. І це я все описав у вірші.
У такому форматі пройшла презентація збірки віршів, які написали фахівці компанії «Ferrexpo». Вона отримала назву «Незалежна поезія». Загалом у поетичному конкурсі компанії взяли участь тридцять п'ять авторів, які написали сорок шість віршів. Разом із Сергієм, який у «Ferrexpo» працює машиністом тепловоза на господарських роботах у кар'єрі, ще чотири автори, працівники компанії, твори яких визнані найкращими, продекламували їх на урочистій презентації збірки у конференц-залі готелю «Ольвія». Серед них також й Інна Кібець, операторка пульта керування цеху виробництва окатків. Вона написала вірш «Господи, накрий своїм крилом» або «Серденько знов плаче віршами».
Пан президент немитої Росії. Невже ви зовсім з розуму зійшли? Оділи на себе наряд месії? Ми що вас звали? Ви чого прийшли? Де б не з'явились, там і біль, і сльози. Куди б не всунулись, розруха і війна. Такий пихатий, всім шлете погрози, смердючий старець, зліплений з лайна.
Особливо часто серце пані Інни плаче віршами у часи повітряних тривог, поділилася учасниця поетичного конкурсу під час розмови із ведучою заходу. Вірші пише ще від шкільного віку, тож багаторічний досвід авторки добре відображає гостроту пера. Поштовхом до народження нових творів називає емоційну складову.
Особливо е, послідні події, коли світло вимикали, фонарик включаєш, і оце тебе, коли переповнює адреналін, То тоді я пишу свої вірші. І те, що я послала вірш на конкурс, в першу чергу я дуже завдячую своїй бригаді. Я не хотіла, переживала, якось мені не потрібно ні слави, нічого, але вони настояли, щоб я його відправила, саме навіть зареєструвалися, все зробили. І оце вони приходять з бомбосховища і кажуть, ну що, ти сьогодні що-то накатала? І отак от народжуються вірші.
А от Андрій Рубан, слюсар-електрик ливарно-механічного цеху, свого вірша написав ще дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді його онуку виповнилося півтора рочки, а війна на території України тривала вже п'ять. Поштовхом до написання вірша стали думки про щасливе майбутнє своїх нащадків. У вигаданому діалозі із подорослівшим онуком народився вірш «Дідова наука».
Онук у діда запита, чому до нас прийшла війна? Поправив чуба сивий дід, та рукавом, змахнувши піт, косу у землю застромив. Сам на траву тихенько сів. Сідай і ти, сказав онуку, я розповім тобі науку. Колись давно на цьому світі ми зажадали вільно жити, самим, щоб землю обробляти, пахати, сіяти та жати, свою хлібину в хаті мати, з другим народом торгувати. Та чорт, рогата голова, мабуть, підслухав ті слова. Бо як ще людям пояснити, що не дають сусіди жити? У всі часи та всі віка до нас все лізе сарана. Отож, ця бісова дитина по ній аж плаче та лозина. Шепоче щось сусідам вуха, його народ уважно слуха, а потім лізуть в нашу хату своєю мордою пихатой.
Творчий шлях Андрій Рубан розпочав давно. Вірш, який задекламував перед глядачами, далеко не перший твір автора.
З тих давніх радянських часів, коли у нас при нашому підприємстві були так звані музикальні колективи, музикальна творчість. І ось і у нас при нашому ливарно-механічному цеху була така група. До речі, вона, якщо пам'ятає хто, у нас були такі дні козачества тут. Хто пам'ятає, ось там ми займали, так кажу, третє, друге і перше місце. Наша група, ми грали, я грав на бас-гітарі. Зараз музикою майже не займаюся, але от осталась тяга до написання віршів.
А Олена Пристінська у своєму вірші «Пройшла весна» звернулася до всього світу.
Пройшла весна, закінчується літо. Чому мовчиш ти досі, світе? Здригається, палає наша Україна. Вона одна стоїть перед прицілом. Ті, що лукаво називалися братами, насправді завжди були ворогами. Братерську любов не раз ми бачили.
Сибір, п'ять колосків, їм не пробачимо.
У розмові із ведучою пані Олена поділилася гірким досвідом, який спіткав її родину.
В мене на Луганщині батькова тітка живе вже давно, вони під окупацією, а в самому майже початку війни теж були на Херсонщині родичі, і троюрідного брата снайпер убив. Ну, говорив мамі, що в Дніпрі живе, ну, в теробороні, все. Ну, він і в АТО служив, і це двадцять вісім років молодий, то, звичайно, це дуже боляче.
Вірша написала для участі у конкурсі. Досвід у віршуванні має від підліткового віку. Цього разу із темою довго не визначалася, дала волю емоціям.
Що таке читати, ну, прочитати стрічку чи абзац в підручнику і жити в цьому, бути свідком, бути учасником, ну, таких подій, то, ну, дуже багато емоцій набралося, потім, ну, мабуть, незадовго після Кременчука, що Амстор наш, так, ну, пострадали люди, то от, з'явився вірш.
Так, дійсно. Ви в своєму вірші пригадуєте Амстор. Я знаю, що дуже багатьох, ну, багато знайомих, правда? Є у вас також у залі, у кого були знайомі в цей час в Амсторі, були, так? Е, загинули?
двадцять років я їздила до перукаря. Оксана, іронія судьби така сталася, зламався бойлер. Не вчора, не завтра, сьогодні вона помчалася покупати новий, бо хазяйка салону і загинула в Амсторі.
Знаєте, дуже страшно, я також була під великим враженням, бо от сирена і, власне, ракета прилетіла, здається, там біля шістнадцятої, так, години, там за п'ять хвилин. А в цей же день о чотирнадцятій була ще одна сирена. Я була у відпустці, ми з моєю мамою вибирали татові чашку. І от коли о шістнадцятій я потрапила додому і почула ці вибухи, коли мені перетелефонували і сказали, що це Амстор, зняли відео, ем, я, здається, ну, дні три просто не могла відійти, бо було дуже страшно.
У переддень двадцять четвертого лютого пані Олена почувалася пригніченою, ніби інтуїція вже підказувала, що наближається лихо. Та навіть ще за кілька років до дві тисячі двадцять другого відчувала страх перед війною.
Згадую не раз, я коли студенткою була, от в мене на першому курсі, коли поїхала в Кіровограді, навчалася, в мене чомусь був страх, що почнеться війна, я тут, батьки далеко, оці евакуації з Другої світової, що там розказували, що губляться. Був страх, але потім він пройшов. І, і тут от, ну, в цей день я зранку вийшла на роботу, зайшла в А Т Б, і в черзі я почула, і сказали, що, ну, мужчина, що збомбля-, це, бомблять Київ, Харків. Ну, шок, шок і ще раз шок.
У воєнний час не дозволяє собі пройнятися надмірною чутливістю Євгенія Момот, хоча завжди була тендітною дівчиною.
Я відчула, що я маю сили допомагати іншим. Я якось така була зібрана. Я зрозуміла, що я е, в ресурсі, хоча така, час такий, коли люди губляться. І я, звісно, як і всі, дуже чекаю на День перемоги. Я дуже хочу відчути ці жадані слова. Мені хочеться дуже сильно поплакати, коли буде цей день перемоги, бо я така, я ж кажу, я ніжна, тендітна, там фільм дивлюсь і плачу, а зараз я не можу плакати. Ну, можливо, я собі не дозволяю, бо я там, бо я ж сильна, але дуже чекаю на перемогу. Я вірю, що вона вже прямо скоро. Я хочу жити без війни, коли всі рідні будуть вдома. Приємні спогади мої стирає вже хронічна втома. Я хочу жити без війни, дихати вільно, ніби птаха, і не здригатись у вісні від звуку танку чи гармати. Я хочу жити без війни, де Крим і Схід – то Україна, Херсон – то рідні береги, наша земля чекає сина. Я хочу жити без війни, коли не дивишся новини, коли в душі звучать пісні, а не прокльони і провини. Ми будем жити без війни, настане мир, ми так бажаєм, розквітне поле по весні, ми гімн країні заспіваєм.
Зараз українці живуть ніби у підручнику історії, тепер же й у збірці віршів незалежної поезії. Всі учасники поетичного конкурсу отримали корпоративні подарунки від Ferrexpo. Сам же захід став не просто формальною презентацією збірки, а й можливістю висказати свої переживання, почути інших. Незалежна поезія від незалежних українців. З кожним днем все ближче до перемоги. І сподіватимемося, що вже скоро нам, браття молодії, усміхнеться доля.